Вітання, третє березня. Дух Святий мене виганяє на природу, алілуя. А, Святий говорить через мої уста. А, таке порівняння вже не раз говорила, це як а, кожного, напевно, в смартфонах а, і так далі є штучний інтелект, який типа допомагає, да? Голосові якісь там звуки, передаєш інф... ну, питаєш інформацію, де запрос, да? Знайди мені те, знайди мені се. Але він не знає майбутнього, да? Він не може пророкувати, скажімо так. А Дух Святий – це вічний порадник, да? Який е, Ісус сказав, не, не тікайте, ну, не входьте від Єрусалиму, доки не отримаєте Духа Святого, да? Не злине на вас Дух Святий. Тож, хто притягнув це відео, активуйте Духа Святого, Дух Святий, активуй а, себе в житті кожного, хто дивиться, дивитиметься поза часом і простором. А, даруй твою мудрість, веди. А, вся слава належить тобі. Ось так красиво в саду. А, Італія, біля монастиря Італія. Нас прихистили майже півтора роки. Повторюсь, що для мене то незвично спати в одному ліжку навіть один рік. Да? Навіть працюючи в Італії е, з п'ятнадцятого року, я три місяці і приїжджала потім додому, там, відповідно, десь також їздила, то на Говерлу, то, то в Київській області, там, до тьоті і так далі. І потім знову в Італію, міняла регіони, тобто такі постійні переїзди, то була така норма, і під час повномасштабної війни, виїжджаючи, да, вже приїхав в Італію, я теж почала в такому стилі, ну як почала, ну, поселилась в одному місці, шукала роботу, якось так не складувалось, кажуть, щоб отримати документи, все-таки, бо раніше я по три місяці як турист, без документів, то якби не ок, да? І да, найбільше бажання це хотілося мати ті документи. І ось ми нас поселяють в монастир жіночий для початку, на початку, да? А, бо а, за квартиру треба було платити, да? Щоб документи отримати, треба десь місце, а, щоб поселили. Да? Від, слава Господу, від Карітасу є в Італії така організація благодійна, католицька, да? Яка допомагає. Любо, яка ж краса. Весна вже дійсно відкривається в повноті. Вчимося дивитися і бачити красу, да? Цінуємо кожний день. А, ніхто не знає. В Італії часто також бувають в деяких регіонах і землетруси. Да? А, Звісно, тільки Бог знає а, дату нашої смерті, да? Але то тимчасове, да? Ісус сказав три шістнадцять, да? Я, через Іоанна Дух Святий. А, бо так полюбив Бог цей світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Да? Тут такі оливкові дерева благословенні. Знімаю собі поза часом простором, бо ця стабільність, вона, ну, звісно, не буде тривати вічно. Дух Святий десь переведе, це зрозуміло. А, хочу сказати, що потім ми жили в спасателі, так би мовити, да? Інший, нас перевели інше місце, да? А, приходилось мені, чому я роблю такі підсумки? Бо два роки вже безвиїзно в Італії, першого березня приїхала в Неаполь, да. Сьогодні третє березня. І вже я знаходжусь на території монастиря Італія, це чоловічий монастир, да? І нас тут дев'ять проживає, нам дали а, двоє дітей, да, і а, шість господинь, один чоловік там, теж як господар молодець, готує, також благословенно пан Андрій. А, що хочу сказати, що ой, дуже красиво то милуватися тим, Дух Святий, говори далі. Ця краса заворожує, радує очі, так. А, дійсно, без Божої волі і жодна волосина не впаде, да, з кожної людини. Всі волоси, волосся посчитано, так. Варто це усвідомити всім нам, що ти, Боже, все, все в усьому. О. І тобі вся честь, хвала і поклоніння. І поклоняться тобі всі народи, язики. Що знімаю, то що вже половину там помічники при монастирі, ось є тут такий благословений виноград. Зробили обрізання і вже почали, скажімо так, травичку косити. І жалко буде, коли цю красу покосять, да? Хочеться ще кадр засняти, дати їй вічне життя, немов, да, таке. Алілуя. А, тож, будучи постійній нестабільності, да, Святий мене посадив тут і тут, маючи документи, моє якось серце раділо, що ось я зараз піду на роботу і буду там. Е, але Дух Святий, тобто енергетично, як то, як ніби обрубались крила на то, да? Бо на щось дається, дає Бог крила, да? І ми активізуємо то. А щось, коли молишся, да, відчуваєш, що одні, не время, а, стоп і так далі. Да? А, тож, молись, да?
А, побудь в стабільності в цій, да, в плані поживи при монастирі. І саме важче, да, коли багато господині, а коли нам просто дійсно комфортно, коли ми на кухні одна господиня, да, і ніхто не вказує, а, коли і що а, готувати, чи там щось, якісь поради недоречні, да, а, щоб самозвеличити, да, що я там краще, чи, чи краще. Да. А, ну, такі моменти в нас бувають, да, в жінок, а, коли нас декілька. Да. А. Ну, а істина, Божа любов, вона конструктивна, вона з любові, да, і вчимося бути дійсно конструктивними в плані, якщо е, облічати, то облічати в любові. Да? О, я, наприклад, знаю, якщо в мене якісь там критичні дні жіночі, да, я попереджаю декого, кажу, о, такий емоційний перепад, да, і якби ліпше, то зі мною якби <laughs> не конфліктувати. Да? Е, треба знати свої оці моменти. Да? Десь виходить, десь не виходить. Але це наші екзамени. Ми проходимо всі свої екзамени, де ми не були. Екзамени з Духом Святим. Іти за ним, довіритись, да? Переїжджати, комусь лишитись, комусь бути миротворцем, охороняти, вберігати спокій людей, да, які лишилися. Алілуя, благословенні перезвони в сусідньому. І тут при монастирі дзвіниця є. Благословенні перезвони, дзвіниця в сусідній церкві, яка тут Космодеміано. Благословенна твоя Божа земля. А, и сейчас из духа йде Денис Орловский, совершайте молитвы за всех людей. А, сьогодні слухала, вчора дивилась спектакль, рекомендувала і рекомендую театр «Еклезіаст», він триває час п'ятдесят два, бо є там інший, коротша версія. Ну, ліпше подивитися глибшу версію. Да? Театр «Еклезіаст» і спектакль «За час до нашої ери». Так наберете, «За час до нашої ери» дивитесь, час п'ятдесят два. Одна година п'ятдесят два. І вже тоді з духи, бо там <laughs> така основа, що блудний син, і там а, пустити Ісуса, ну не Ісуса, батьків Ісуса, і дуже народитися, да? Хоча б в хлів, чи не пустити. А той а, блудний син багач в даний момент, да, купив друзів і каже, добре, якщо тварини скажуть так, то я пускаю. І потім вже після цього Дух Святий нагадав фільм «Скажи да», колись я притягнула з Джимом Керрі і знайшла розбір фільму в такому стилі транзактного аналізу, да, від Альберта. А, і в тому теж глибина, коли дійсно ми як люди йдемо на поводу когось іншого, да? Ми можемо щось робити, що не є в нашому серці, да? Тільки щоб задовольнити чиюсь, чиїсь бажання, да? То своєрідна така маніпуляція. Да? Хто головний маніпулятор? Це нечестивий, да? Він з самого початку, да, і зверг третю часть ангелів, да? На жаль. Вони йому сказали так. І зараз е, вибір за кожним, бо йде битва за кожну душу. Кому ми кажемо да зранку? Тож поклоняться всі народи і язики тобі, Боже. І тобі вся честь.